Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні ще в нас буде одна розпаковочка з живцями. Це вже остання поставочка на цей рік, тож побачу, що отримали, покажу. Ось так запакована вона прийшла. Дуже добре. Ніби утеплена, все поки добре. Зараз будемо розпаковувати та дивитися, як воно дійшло. Температура у нас зараз гарна. Ну, я думаю, все дійшло добре. Це вже в мене посилочка від іншого, ну, поставщика, можна сказати. Я вже знімала декілька відео. З петунією були розпаковочки двічі поперед цього. Кому цікаво, ви зможете переглянути, відео буде у описі. От. А це вже посилка від Ольги Власюк, «Квітковий сон». Робила замовлення через сайт. Також не перший раз замовляю. Дуже зручно через сайт, там і обирати мені. Ну, побачимо, яка якість живця. Попередня посилочка була. Ну, живці прийшли дуже хороші. А тут побачимо. Також все небагато їх тут. Вже, як би мовити, до замовлення. Тому що основна маса живця я брала на гурт. Там дівчинки з інстаграму, а це тут роздріб. От. Ну, зараз якось трохи по-іншому покажу. Ось так запаковано. Також у боксах. Ось так. Такі два боксика. Мабуть, буде шарудіть, ну вже інакше не вийде, щоб показати і не шаруділо. Відразу відкрию, а там будемо оглядати. Щоб було зручніше. Ну, ось такі красотулечки. Є накладна ось. Трохи можу скоригувати вас. Так, ну дивимося. Це у нас четвертий номер. Тут відразу можна сказати, тут Famous Apricot. Це така петунія, ну, ніби помаранчева хамелеон. Ну, дивіться, ось такі живці, набагато менші, ніж я отримувала від попередньої посилкою. Бачите, вони молоденькі, коренева молоденька, але я думаю, що все буде гаразд з нею.
Так, це Фамус Априкот. Що тут? Ціна за ці живці 35 гривень штучка. Також дорожче, ніж в попередньому замовленні. Три я замовляла, три прийшло. Дуже мені сподобалося там колір оцей, ніби помаранчевий такий. Ну, знаєте, щось ніби вилетіло з неї мошка, що не є хорошо. Буду гарненько проливати. Так, ось такі, дивіться, живці, молоденькі, гарненькі. Ну, звісно, не в порівняння з попередніми. Ті були набагато більш підрощі. Це номер 5. Сюрприз Кардинал. Також 35 гривень живець. Ну, ось такий. Три замовила їх. Ніби має бути гарний сорт. Ну, подивимося. Ніколи їх не вирощувала, ці, що замовила. Тут 5, це, мабуть, що буде Ріманджента. Сьомий номер. Ні, це Віста. Віста Бабелгум. Ну, не хочу вже їх. Ну, дивіться, така коренева слабенька. Слабенька, їм ще рости і рости. В порівнянні з минулим замовленням, то, звісно, що дивіться, зовсім маленька. Трохи розламалася. Ну, так. Це 5 також буде ріманжента. Не також, а це буде ріманжента. Ну, тут коренева більша. Я думаю, що це, мабуть, що раніше чи завоз, чи це, можливо, я так показую, не видно нічого. Її матеріал посадковий, ну ось. Так. Ну і інші. Всі маленькі. Ось дивіться, яка коренева. Дуже така, я б сказала, слабенька. Ну, нічого, має рости, а ось щось ще менше. Ось зовсім малесеньке. Ну, це так виглядають живці, тому що те, що попереднє я купувала, то, знаєте, перший раз я такі купляла підрощі живці. А це ось, ну, взагалі, зазвичай такі приходять. Тут трішки вони розламалися, ну, то нічого. Так виглядає завжди живець, який приходить. Знаєте, по цінах, якщо я брала рімандженту, то там 5 живців за 80 гривень. Ріманджента і Бабелгум, він дешевший, я думаю, що це її посадковий матеріал, тому він дешевший. А інші 35 гривень і навіть є по, ось дивіться, щоб я не була голослівною, якісь є й дорожчі. Я десь дивилася, 30, 35, 35 і одна 40 гривень.
За живець. Ніби так. Ось такі. Так. Це ось так. Тепер інший. Ну, тут все таке саме, дивіться. Живці маленькі, молоденькі, коренева гарна, але ж маленька. Ну, нічого, це ж якраз такі вони будуть і рости. Думаю, що все буде з ними гаразд. І ще тут має в мене бути десь калібраха. Ой. Я замовляла. А, це подарунок. Я замовила калібрахуа дві. І ось якась прийшла ще в подарунок. Я маю в виду калібрахуа. У мене вже її я не замовляла, але ж вирішила ще, мені сподобались там кольори два, то я їх і замовила. Тож, десь вони тут є. Ось, а, дивіться, ось це цю, мабуть, я замовляла, дуже гарненька. Калібрашка, дивіться, який гарний живець калібраху. Коренева маленька, ну вона, знаєте, погано нарощує, а так сам пишненький, гарненький, я думаю, буде утворювати гарний кущик. І ще одна. Калібрахи тільки дві, бо вже в мене її більш чим достатньо, ну це сподобались дуже кольори. І щось тут ще, третя якась. Я ніби дві замовляла. Ну, щас гляну. Ну, подивилась по накладній, три замовляла, вже й забула, що я замовляла. Ну, і ще петунька. Також щось така коренева, така недавно знята з укорінення. Ну, я думаю, що вона гарно піде рости, тому що от такі молоді корінці зазвичай вони гарно приймаються. Ну, ось така вийшла в мене розпаковочка. По цінам я сказала. Дивіться, ну, основний живець по 35 гривень. От один Альпетунія Бургунді Скай, вона по 40 гривень, один живець. І все. Як Ріманжента і Баблгам 5 штук за 80, це так, такі сорти. Ну, і Калібрахоа, і ще Surprise Red, він по 30 гривень. А те все 35 і Альпетунія он 40. Ну, ще я тут дозамовлювала, Double White замовила і Вісту Джазбері. Тому що в мене були вже вони, але я побачила, що якісь вони слабенькі. Ну, все, тепер все скуплене, лишилося його доростити, от, ну, а потім вже живцювати. На цьому все. Кому відео було цікаве, поставте вподобаєчку. Дивіться, такі мої квіточки будемо вирощувати. І що ж, миру нам та гарних квітів.